Всім привіт! Сьогодні 8 січня. Погода супер. Вийшли он в ліс Борьку вигулювати. Зараз прогуляємося по лісу трошки. Давай, Боречка. Пошли. 8 січня. Пташки співають. А ну. Не чутно. Чутно. Ну, мені чутно, не знаю, на відео чутно чи ні. Температура скільки сьогодні? Плюс 7-8.
7.
Плюс 7. Весна, каже Поля, весна скоро, каже. Що там скоро, ти кажеш? Листя розцвітуть, купатися, каже.
Паца.
Боже, краса така, наче й зими немає. Коли я вже по гриби виповзу.
Ніколи.
Треба якось зібратися да піти фламуліну да гливу назбирати.
Оце без мене.
Та понятно, що без тебе. Мене Поля взагалі не любить по гриби ходити. Я коли йду,
Я не люблю висохли.
це я сьогодні її з горем пополам витягнула Борьку вигулять. Боже, як красиво в лісі. Як красиво в лісі. Зима, 8 січня. Борька даже голий, тому що я його не вдівала, бо жара на вулиці. Да, Борь?
Бля, палочка.
Піднімай, піднімай, щоб він попригав трошки. Я просто не хочу його відпускати. Все, куди? Куди, куди, куди? Куди? Нельзя палки гризти. Він хоче побігати, але відпускати не хоче. Маленький мій.
Дай палку.
Хай бігає, хай.
Боря, дай палку.
Хай побігає. Хай. Я просто боюсь відпускати, щоб нікуди не стартонув.
Дай палку.
Ну-ну, хай бігає. <laughs>
Боречка, Боря, Боря, Боря.
А що воно гуде? Наче щось летить.
А палочка сломалась.
Паличка зламалась у Боречки. <laughs> Боже, він мене тягає, як мавпа газету. Бери паличку. Все, все. А! Хочеться погратися дитині. Дитина, я тебе боюсь відпускати. Хай побігає. Отак. А? Все, сина, пошли. Бери паличку, пошли. Неси, бери паличку. Бери, неси, неси, пошли. Неси, неси. Все, ідем, ідем. <laughs> Неси паличку. Давай. Бери паличку і неси. Кидай.
Щоб же він не забіг нікуди. Боря, неси палочку. Давай, давай покидаю. Якщо що, на поводок наступай, якщо кудись буде стартувати, бо ну, вдруг ще собака якась. Давай, неси палочку.
Палочку дам.
Давай палочку. Стоп, стой, стой, стой. Десь уже кудись отвлекся. Що?
Боря пропав.
Боря, Поля прикалується, каже, Боря. А де Поля?
Боречка пропав. Пропав. Нема. Нема, Боря.
Він же каже, ось як, а ти що мене не бачиш?
Нема. Нема вообще. Нема.
А де Поля? Де Поля ділася?
Боречка, ти де? Боря.
Боря нервничає, все, поводок пішов у ход, Поля його не бачить. Боря нервничає. Поля, ну не здівайся. Синочка, не можна.
Боречка, чом, чом, чом?
А де Поля? Пошли Полю цьомать. Ти що? Дитина, я б тебе відпустила. Боже, як я хочу, щоб він побігав, я боюсь його відпускати, тому що, не дай Бог, це є, щось стартане кудись, чи не дай Бог якась собака, я ж його не дожену. Так, все, нельзя, нельзя поводок трепать. Все, давай, пошли, вставай потихеньку. Пока, якраз поки дойдемо, ще час пройде. Це що, повітряна, ні?
Ні, в мене проходила квитанція. Ой.
Квитанція.
А, повідомлень нема.
Весна прийшла, вместе с ней любовь. Ну, що це є? Небо росте, роздвинулось. Все, синочка, все, зараз підемо, підемо. Отуда по тій дорожці, підемо зараз через ліс, десь через час-півтора дойдемо додому. Петлю таку наріжемо, да, сьогодні по лісу ловку. Все, Дося, вставай. Все, сина, пошли. А тут там такий участок вигорівший, здоровий. То ми пройшли вже, там вон дерева. Коротше, туди аж за горку тягнеться. Дуже, дуже здоровий вигорівший участок, і дерева погорівші. І там, коротше, дуже-дуже-дуже багато горів ліс. Ой.
Скрізь. Я там вище просто не знімала. По деяких причинах, як правильно причини. Ну, коротше, ви поняли. Що вже нам лишилось. Ми вже гуляємо 1,5 години, ще десь хвилин 40 і вдома вже будемо. Пошли. Писать будеш? Буду, кажи. Так, з велосипедом. Пішов щас. Закладки, коротше, шукає, ходить. Тільки що так грібся яро, потім побачив нас, що ми йдемо утрьох. Я, Боря і Поля. І такий хлоп. О, о, о! Шукає, шукає. Гребеться, гребеться. Диви, диви, як гребеться. Йоп, пересете.
Ти що він шукав?
Поля, то наркоман шукає закладки. Палочкою гриб, гриб.
Що?
А, так там іще один, ну не вдвох, ну з двох сторон, ні хрена собі. Трошки довбани. Трошки наркомани, закладники. Закладчики. Пошли, Боря. Боря.